Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Іду на манікюр". Тобто в цьому відео мені будуть робити манікюр. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. А я зараз буду йти там, де мені будуть робити манікюр. Добрий день. Добрий день. Сядьте на лавочку, почекайте мене. Добре. Так. Секунду, секунду, я зараз стіл протеру. Добре. Мгм. Так. Мгм. Можете вже сідати. Добре. Куди мені? Сюди, сюди. Добре. Так, ну розказуйте. Я прийшла до вас на манікюр. Ну, це понятно. А який ви хочете дизайн, там довжину? Який ви там хочете? Квадратні там. Я хочу квадратні. Угу, добре. Вот. А який ви хочете колір, наприклад? А які у вас є? О, у нас є такі от, подивіться, такі от нюд, ну, такі от темні, є світлі. Угу, добре. Вот. А які ви мені посоветуєте? Ну, я не знаю, які вам нравляться, чи темні, чи світлі. Ну, давайте якісь світленькі, можете мені їх показати. Добре, покажу. От, можете подивитися. Угу. От, нате. Угу. Тут подивіться, жовтий, розовий, там персиковий, зелений, голубий. Угу. Вот. А які вам саме більше нравиться? Ну, нравиться от персиковий непоганий. Ну, і ще такий от розовенький теж непоганий. Угу. Ну, виберіть. Виберіть. Ну, мені саме більше персиковий нравиться. Добре, тоді будемо робити такий от персиковий манікюр. Угу, будемо. Добре. Так, дайте подивлюсь на ваші руки. Угу. Так, кутикулу треба підправити, це вам треба покриття зняти. Ага, добре, добре. Так, ви вибрали такий от персиковий лак. Так, зараз нам треба обробити кутикулу і зняти нам треба І нам треба зняти ваше старе покриття. Добре. Так, зараз я беру отаку от сиворотку, щоб вам обробити кутикулу. Отако. Тако, отако. Все. Обробили вам вже кутикулу. Угу. І зараз нам треба зняти вам покриття. Беремо ватний диск і беремо цю от штучку, щоб вам зняти покриття. Добре. Так, ну розказуйте, що ви там. Все добре у вас? Да, все добре. Угу. Угу. Добре. Ой, хочу поїхати на море. А коли ти це хочеш? Ой, не знаю, ну скоро. Ага, добре. Ну, розказуй, розказуй, я поки роблю тобі манікюр. Угу. Вот на море хочемо поїхати. А з ким хочеш? Ну, не знаю, даже з подружкою може. Угу. Понятно, а коли именно хочеш? Ну, літо. Ну, це понятно, а якому місяці? Ой, не знаю. В червні може. Угу. Значить, на початку літа. Угу. Добре, добре, понятно, все понятно. Так, нам треба тепер зняти покриття. Це така от штучка, щоб, типа. Отака от штучка. Добре. Та ви говоріть, я роблю свою роботу. Добре. Все. Угу. А скільки у вас стоїть манікюр? А, темний, ну, темні кольора, як я вам показувала, типа нюд, стоїть 100 токенів. А оцей, який ви вибрали яркий, то він стоїть 200 токенів. Добре? Ну, як ти моя подружка, і я тобі безплатно роблю манікюр. О, дякую, велике дякую. Вот. Так, нам треба взяти полотенечко, витерти. От тако. А дальше.
Странно. А зараз я підійду через хвилинку. Добре. Странно, хто це мені дзвонив? Алло. Добрий день. Добрий день. Можна до вас записатися на манікюр? Можна. А на яку годину? Можна сьогодні на 16:40. Добре. Запишіть, будь ласка. А який ви хочете манікюр? Нюд чи яркий? Нюд. Нюд. Мгм, добре. Так, подождіть, подождіть, зараз запишу. Подождіть секундочку. Так, на скільки вам? На 16:00. Зараз я подивлюсь, чи в мене вийде. Ні, на 16:00 не вийде. А на скільки? Ну, на 17:20 вийде. Ну, давайте тоді на 17:20. А на який день? Давайте на сьогодні. На сьогодні у мене вже зайнято, на завтра можу. Ну, давайте на завтра. Добре, пишу на завтра. Угу. Так. На завтра. Дякую вам велике. Нема за що. Угу. Так, клієнтка до мене тільки що дзвонила. Так, записала це все вже. Іду, іду. Тільки що клієнтка у мене казала, типу, записати її чи що. Угу. А яка клієнтка? Ой, ну Світочку знаєш, яка працює в кафешці? Угу. Вона в мене проситься на манікюр завтра. Ага, добре. Так, ми зараз вже наносимо лак, тому що ми вже покриття вже зняли. От, став лампу. Яку лампу? Ну, став сюди на стіл, типа, це лампа. <laughs> Добре. Вот. Все, ваш манікюрчик вже готовий. Дякую велике, дякую. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Трошки ми поговорили ще, поки вона мені робила манікюр. Надіюсь, що вам це відео сподобалось і було цікавим. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!